Квартал дев'яносто п'ять вчергове оскандалився. Артисти склепали номер про те, як голодний чоловік накинувся на дружину ще в потязі й не міг задовольнитися ані в кафе, ані в таксі дорогою додому. Як вам такий гумор, напишіть в коментарях. Дякую за перегляд.
На першу колію швидкий з Варшави потяг прибував. Я ще не вийшла із купе, а він мене вже роздягав. Додому я просилася, а він не чув, бо вже стогнав. Ой, милий мій, ну зупинись, вже наш состав де поїде, хоча би випусти людей, що їхали зі мною в купе, і квіти подаруй вже ці, що ти весь час тримав в руці.